Презентуємо вам розкішний комплект трійку від DARKWIN. Він складається з трьох частин. Бомбер мереживний, бокова частинка на люверсах, що можна регулювати ширину стегон, рукавчик на резиночці, дуже красиве благородне мереживо та майка і спідничка. Спідничка обрамлена теж мереживом. Сама тканина комплекту атласний шовк, дуже такий щільний, практично не мнеться. Маєчку можна носити у такому вигляді наверх, кому як завгодно. Всі деталі костюму можна носити окремо, маєчку під будь-які штанці, бомбер так само, і спідницю можна з чорною майкою звичайною носити, чи з тілесного кольору, будь ласка. Ну і принт леопард, ви знаєте, він поза модою, він завжди в тренді і буде ще багато-багато сезонів модний та актуальний.